Через похолодання в Україні за ініціативи Державної служби з надзвичайних ситуацій відкрили пункти обігріву, де люди можуть не лише поїсти та погрітися, а й отримати першу медичну допомогу. Таких пунктів обігріву в Україні більше 4000. На Тернопільщині вони діють в центральних районних лікарнях. Мобільний пункт обігріву є і в парку Шевченка у Тернополі.
На базі пересувного мобільного пункту організовано харчування для осіб, які не мають постійного місця проживання та знедолених. За допомогою благодійної організації «Карітас» та управління соціального захисту Тернопільської міської ради може бути надана допомога і надано харчування, і також запропоновано гарячий чай та інші продукти харчування.
Звертаються за допомогою в мобільний пункт обігріву різні люди, каже патронажна сестра Товариства Червоного Хреста, але в основному без постійного місця проживання.
Такі люди, вони, знаєте, вони не мають що їсти, що то, що там, хто де дасть, та й то вип'є, а вип'є, то вже де-небудь присів, та й змерз, та й замерз, та й отаке. А що тут до нас не звертаються люди, які забезпечені, які багаті, які мають що їсти, що пити.
На даний момент ще ніхто до нас не звертався за допомогою, але при такій погоді, при такій температурі, звичайно, першу допомогу ми можемо надати. Це обігрів, те, що потрібно в першу чергу для людини. Є тут і бутерброди, є гарячий чай, є медикаменти, ті, що необхідні.
З початку року від переохолодження звернулися, були доставлені в лікувальні заклади двоє осіб, яким надана медична допомога, і також одна особа загинула внаслідок переохолодження. А саме це по вулиці Київській 28 січня.
Обмороження потребують тривалого лікування та чималих грошей. Нерідко воно грозить і ускладненнями, тому варто прислухатися до порад медиків, тепло одягатися, не носити тісного взуття, не зловживати алкоголем, а при сильних морозах без потреби не виходити на вулицю. Найперше це стосується дітей, літніх людей та вагітних. Пункти обігріву на Тернопільщині будуть працювати, поки не спадуть морози.